Доброго ранку, слава Україні.
Героям слава. Пане Романе, я не знаю, з минулим святом чи доречно буде привітати сєвєродончан. двадцять шосте травня, та День міста.
Так, у цю неділю був День міста.
Я не знаю, який настрій у вас після цієї неділі, як загалом відзначали цей день?
Ну, дійсно, це не стільки свято, скільки визначна дата. Сєвєродонецьку дев'яносто років з дня його заснування, юбілей. Військова адміністрація певні заходи проводила, вони в основному таки були в обмеженому вигляді, привітали військових, роздали сувеніри у вигляді F P V для підрозділів Сєвєродонецької бригади і Луганської тероборони, відзначили активістів, волонтерів, працівників комунальної інфраструктури Сєвєродонецька. Було невеличке така культурна подія з дітлахами, вихованцями закладів освіти і культури Сєвєродонецької громади. Тому можна сказати, що певні такі активності проводились, але це не було свято в класичному вигляді.
А що тим часом в окупованому місті? Чи були там теж якісь події?
Ну, за моєю інформацією, теж там масштабних якихось гулянь не було, була там певна програма для дітей, і чим вони там дуже хвастались, це те, що в палатках, де роздавали гуманітарну допомогу і харчували сєвєродончан, був сладкий стол з нагоди свята, і до чайку давали солодощі. А так, в принципі, якихось активностей і масштабних святкувань не зафіксовано.
Е, тобто за десять років буде сто років вже Сєвєродонецьку. Як ви вважаєте, де буде Сєвєродонецьк і як він буде виглядати через десять років?
Ну, всі наші сподівання і надії на Сили оборони України, на е, світове співтовариство, яке підтримує Україну. І ми дуже сподіваємося, що дев'яносто п'ять і сто років ми будемо визначати в Сєвєродонецьку під українським правом.
Що ж, а які новини зараз з самого Сєвєродонецька, як, як місто зараз живе під окупацією?
Ну, особливо новин немає. З того, що можна сказати, це перше, це, це ж таки палає все навколо Сєвєродонецька, продовжуються пожежі, вони дуже масштабні, в принципі, на території всієї Луганщини. Палає не тільки навколо Сєвєродонецька, палає навколо Кремінної, палає в Троїцькому, палає в Станиці, в Новоайдарі. Окупаційна адміністрація навіть вимушена була впровадити режим надзвичайного стану, тому що в деяких випадках Пожежі перекидаються вже навіть на населені пункти, горять будинки, горять автомобілі. В цьому сенсі конца і края не, ну, не видно цим пожежам. Ще й погода якраз кліматить тому, що ці пожежі будуть продовжуватися, сили засобів окупаційної адміністрації не вистачає. Щодо Сєвєродонецька, то знов-таки дві основні проблеми – це кадровий голод і відсутність нормальної роботи для місцевих мешканців, проблеми з медициною, проблеми з інтернетом, все це залишається актуальним. Ну і якщо взяти в цілому там Сєвєродонецький район, то продовжуються події навколо націоналізації, скажімо так, майна, нерухомості місцевих мешканців, які не можуть зафіксувати свою присутність сьогодні там в Лисичанську, в Рубіжному, їх майно відбирають. Із новин щодо пересування, то є ну, нові ноу-хау у окупаційній адміністрації щодо виїзду з окупованих територій. Зараз тиск на місцевих мешканців посилюється і вони впроваджують різні обмеження щодо повернення на окуповані, тимчасово окуповані території. І дуже багато випадків, ціла така інформаційна кампанія відбувається щодо того, що місцевих запугують, що якщо вони зараз вийдуть на підконтрольні уряду України території, то їх назад не пустять, і такі випадки вже були.
Побачив відео, як зараз виглядає. Напевно, не весь Кремінський ліс, але десь якась ділянка, де були активні бойові дії, і це, і це просто жахає. Тобто це навіть не результати пожеж, то результати, я так розумію, нескінчених артилерійських дуелей і, і обстрілів, і війни, по суті, та? Показує, наскільки ця війна інтенсивною є, жорстокою надзвичайно. Як зараз під Кремінною, яка, яка там ситуація, може ви знаєте?
Ну, якщо, в принципі, на три е, напрямки розподілити, то на Кремінній зараз менш активні, ніж Білогорівка і Куп'янський напрямок, якраз Греківка і Невське активні бойові дії, Білогорівка активні бойові дії. В Кремінському напрямку, в Лиманському напрямку ситуація більш-менш контрольована, намагаються тиснути в районі Тернів, але наші хлопці там впевнено тримають оборону. Ліс нищиться, нищиться екологія, збитки шалені і е, додатково додаються якраз теж пожежі, і це, мабуть, той випадок єдиний на сьогодні на Луганщині, де пожежі – це якраз причина цих пожеж, активні бойові дії. В інших випадках це все ж таки просто людський фактор.
Е, що ж, дякую дуже. Пане Роман. Роман Власенко був з нами, голова Сєвєродонецької районної військової адміністрації.